Вами Game Feed, і сьогодні я починаю робити атаку шарами. К сожалению, в мене шари першого левела, я їх взяв двадцять три штуки. Так, ну давайте вже почнемо вже бой. Так, давайте зайдемо в бой. І подбор. Надіюсь, нам попадеться, ну, надіюсь, крутий. Так, і нас йде подбор противнику, тільки щось дуже довго йде. Так, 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 давай, Wi-Fi. Так, дев'ятнадцять тисяч, я думаю, ні. Ну, щось Wi-Fi в мене поле погано ловить. Давайте почекаємо. Фу, тисячу, боже. Так, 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 чекаємо. Давай, противник. І так, і ще шість тисяч. Не щастить, нам щось не щастить. Та ж, блін, а що це таке? дванадцять тисяч, я думаю, це мало, я думаю, ви зі мною погодитесь. А може хтось і ні, може для когось це багато, а для когось мало. Ну давай, це потім що через те, що я знімаю, і я думаю, просто лагає. Так, двадцять шість тисяч. Я думаю, напасти можу, тільки я скажу вам зразу. Я думаю, що я його не зможу розбомбити, в мене є такі відчуття. Щось тут якийсь є подвох. Так, ну давайте ж випускати цих шарів, які я, які я цілий день пробував зробити. Вот вони. Надіюсь, вони все зроблять як треба. І так, добре. Блін, я не замітив воздушну оборону. Блін. І так, у нас починає бути ще гірше і гірше. Хоч би зв'язочку получили, а? Погано його противника собі підібрав. Так. Бачу, давай, давай, стріляйте, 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 стріляйте. Так, все. Не, мы, к сожалению, програли. Да, мы, к сожалению, програли. двадцать три войска, но, к сожалению, к сожалению, я вам скажу, що я не советую вам брати. Я не советую вам брати одних тільки шарів. Я ще не кажу, що шарів не треба брати, їх треба брати, але не треба їх тільки одних. Треба взяти з собою або лучниць, або краще магів. Так, я на цьому відео буду закінчувати. Кстати, як ви бачите, у нас нова війна, і ми, к сожалению, програємо.
Так, ну, більшість е, розбомбили. Так, ну я думаю, на цьому відео буду закінчувати. Мені, кстати, вже доступно сто п'ятнадцять войск. І я надіюсь, вам це відео <laughs> сподобалось, тільки вряд ли вам це сподобалося, що це трохи, навіть не трохи тупо. Так, ну я надіюсь, вам хоч трошки сподобалось. Коротше, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. М, Зразу ви можете побачити, що я вам не советую брати тільки шарів, шарів, то що я пробував зробити, і, як ви бачите, в мене нічого такого доброго не вийшло. Тому не советую брати одних шарів, а так, підписуйтесь на мій канал, будь ласка, ставте лайки і пока.
І що, і це?